Бути захисником – непроста справа. Спершу потрібно наважитися, наважитися зробити крок назустріч невпевненості, ваганню, остраху. Перший крок найскладніший, а далі? А далі тебе очікуватиме праця. Важка і наполеглива, кропітка та виснажлива. Щоб ти здобув міць. Міць, яка стане запорукою твого життя. Життя твоїх побратимів. Життя твоїх рідних та близьких. А найголовніше, ти здобудеш розуміння. Розуміння, що повідає тобі. Хто, якщо не ми?